Ви вважаєте себе найрозумнішим? Думаєте, що саме ви змусите його зізнатися?
Я не вважаю себе найрозумнішим, сер. Не обов'язково бути найрозумнішим.
Я вам розкажу, що буде. Він зайде, трохи пограється з вами.
Син знає, що ти робиш?
Він знає, що я захищаю людей.
Він гратиме в кішки-мишки, змусить думати, ніби ви на щось натрапили.
Тисни кнопку, і нехай вечірка почнеться.
тринадцяте лютого вісімдесят шостого року. Це агент Білл Хагмаєр. Я розмовляю з Теодором...
З Тедом.
Розмовляю з Тедом Банді.
Теду Банді лишається тринадцять годин, і він хоче скористатися ними, щоб дістати шанс пожити ще.
Він готовий говорити, готовий зізнатися у всьому, але тільки одній людині. Сім'ї хочуть знати відповіді. Світ має право знати, чому він убив дівчат.
Ти молодий вискочка, а я твоя нагода прославитися, ти мене зламаєш. Про мене ходить багато міфів і чуток.
Що ви розкажете мені?
Всю правду.
Чого він хоче?
Ми з тобою сядемо і поговоримо так, як ти хотів.
Коли наближаєшся до такої людини, легко збитися зі шляху.
Ти міг би вбити людину?
Ну, я агент Еф Бе Ер.
Я не те запитую.
Ви не можете утримувати дівчат. Годі цих ігор, скількох ви вбили?
Нехай тридцятьох.
Може, назвете реальніше число?
Це цілком реальне число. Ти лізеш у мою голову.
Я хочу зрозуміти.
Ти думаєш, що мене треба вбити, що мені час померти?
Якщо чесно, це треба було зробити давно.
Я відведу тебе туди, куди ще не водив жодної людини. Ніколи. Дайте поговорити з Білом, моїм найкращим другом.